На огляді підсвітка з артикулом 12851. Виробник заявляє, що вона підходить на 43-ю діагональ. В комплекті 6 планочок, 3 штучки типу L і 3 штучки типу R, які складаються в пару і мають довжину 840 мм. Присутня кругла лінза діаметром 15,5 мм. На більшій планочці 5 LED-діодів, на меншій 4, напруга одного 3 вольти. Ось такі маркування присутні і планочка R. В складеному вигляді планочка має один канал з напругою 24 вольти. Матеріал основи алюміній, термоскотч відсутній. Замовити даний товар можна за посиланням під відео.